Слав'янка, знаєш.
Як обично, наручники.
Це ті каски, які затримала польська митниця. І тримали їх два місяці. За допомогою дипломатії і волонтерів ці каски повернули і вони в'їхали в Україну. Ну, каски є, вони це є вживані каски, і ми їх реставруємо. Ну, реставруємо своїми силами, силами волонтерів, хлопців, які допомагають.
Ну, робимо те, що держава не може зробити, да?
Де мій робочий станок?
Ми знімаємо цю серединку, підкрашуємо їх і вставляємо новий підшлемник. Ну, тобто, вигляд тут такий. Тобто оці каски вже підуть на фронт.
Типа відео?
Позвонив голова адміністрації, сказав, що виражає благодарність, що лично Хасану фактично, то, що одному пацану спасла каска ця жизнь, то, що попав осколок в голову, і нормально вона витримала, і людина жива і здорова. То раді одної житті це можна робити.